Не порозумілись, так? Не домовились ні про що. Тоді засідання після перерви оголошую продовженим. І давайте будемо определятись так, щоб усім влаштовувало. З понеділка через два дні робочих суд іде у відпустку. Не знаю, може на сорок п'ять суток, може на тридцять. Як буде складуватись це життя, ніхто не знає. Тому раніше, ніж на сорок п'ять днів, справу призначити не можу.
Хай жара пройде.
Ну, хай. Сьогодні у нас двадцять дев'яте. Понеділок важкий день, зранку у нас є справи цивільні, невеличкі. Ну, з двадцять другого числа ми б могли почати працювати з тринадцяти тридцяти, тому що далі, знову ж таки, вже назначені справи, вже назначені справи і складні справи, і колегії, тому що великий наплив справ. То що ви на це скажете? На двадцять друге серпня на тринадцять тридцять. Усі зможуть прийти?
Тобто сьогодні закривається вже засідання? Ну, будемо старатися, це ж де серпень той.
Тоді справа розгляду призначається на двадцять друге серпня дві тисячі шістнадцятого року на тринадцять годин тридцять хвилин з увідомленням належним чином сторін. Будь ласка, до Вікторії Станіславівни підходите, берете повісточки, розписуєтесь у увідомленні. І хорошого вам літа. Хто в відпустці, гарної відпустки. Ще клубніка є, шовковиця є, так що
Персиків нема.
Будуть. У мене в вересні будуть.
нема.
Персиків нема. Померзли.
А може, ще й помиряться сторони за цей час.
А я думаю, час найкращий лікар, правда, і рани лікує, і горе все. Е, життя є життя. Хай, може, вони поспілкуються і правда знайдуть розуміння між собою. Це ж така справа.
Та чого, время ні-ні-ні.
Хотілося б, щоб сторони завжди влагоджували світ самі.
Що тобі більше не віддається.
Це правда, да.
То всього вам найкращого, будьте здорові і до нових зустрічей.
Да.
А, та тут обов'язково.
Дай Бог. Так не хворать.
Призначено.
Боже мой. Так?
П'яте.
Тоді.